Неймовірно гарні карти. Неймовірно. І котячий зуб. <laughs> Питався гризти. Так, це дві карти, які вам послужать, знаєте, провідінням, провідінням, віщуванням на двадцять двадцять п'ятий рік. Витягую перву карту і витягую другу карту. Задумайте, хто що хотів і що вам потрібно для цього, щоб воно здійснилось. Перша карта, друга, на двадцять двадцять п'ятий рік. Перша карта. Великая Мать. Тут сила роду вам буде підталкувати, штовхати і іноді, знаєте, давати доброго дрючка, щоб ви не засижувались на місці і не опускали руки, і не плакали. Тому що у вас є такий сильніша така сила, така потужна сила, такий потенціал, таке сильніше біополе, що вам під силу зробити все. Так що не плачте, не надо, не надо себе жаліть, не надо казати, що я цього не зроблю, бо тут ваші предки самі говорять про вас, що ви сильна людина, вам все під силу. Якщо надумали купляти квартиру, там, чи житло якесь, чи землі, землі кусочок, там, щоб засівати щось фермерам, чи йти на нову роботу, чи розривати або починати нові відносини. Давайте, штурмуйте, делайте, у вас все вийде. Не треба плакати, бо ця карта говорить, що вам все під силу. Так, і друга карта. Що вам потрібно, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році все здійснилося? Сонце. Ну, а які можуть ще дві кращі карти? От відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на великий потенціал, на сонячний год, на сонячний рік, щоб вам все здійснилось. Сонце, радість, виконання всіх планів, виконання ваших бажань. Все тут буде. Тут нема вам ходу назад, тут тільки вперед. Давайте, работайте, працюйте, продвигайтеся. Вам відьма навіщувала гарні карти. Самі найкращі карти з цієї колоди. Так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на злагоду, на здоров'я добром зав'язала. Давайте, дійствуємо.